У Черкасах відбулася масштабна акція «Подаруй паску воїну». Зібрану провізію було освячено, а капелани особисто передали пасхальні гостинці воїнам, які боронять Україну. Отець Володимир зазначає, планували зібрати чотири тисячі пасок для захисників, але завдяки активній підтримці жителів Черкас ця цифра сягнула близько шести тисяч.
Сьогодні наш владика Іоанн, який очолює синодальне управління військового духовенства всієї України, освятив ці паски, вручили подяки такі символічні всім, хто долучився. І от ви вже бачите процес, як відбувається, що капелани грузять по своїх автівках, і сьогодні ж вони роз'їжджаються в зони виконання. Такі речі, вони набагато важливіші за, навіть за зброю, тому що якщо військовий не має морального духу воювати, то яка би в нього не була зброя в руках, він нею не зможе ефективно користуватися. І навпаки.
Заступниця міського голови Анастасія Чубіна підкреслює, що тепло і родинний затишок, вкладений в ці паски, зігріють наших захисників далеко від рідних домівок, де вони боронять кожного з нас.
Хочу сказати і подякувати колективам всіх шкіл і садочків нашого міста, тому що дуже активно вони долучаються і ведуть волонтерську таку благочинну роботу. І цього року вчергове ми долучаємося до церковної акції «Подаруй паску воїну». І, власне, всі школи, всі садочки нашого міста долучилися до даної акції.
Іванова Карина, Павло Болевич, телеканал ВІККА.